На жаль, просування ворога є. Це Донеччина. Кілька населених пунктів вдалося зайняти противникові. Отже, зайняли виступ вони в районі Мирного, також Комара та Перебудови. Все це Донецька область і Новопавлівський напрямок. Давайте зараз подивимося детальніше, де це відбувалося. Ось так ситуація виглядала у нас станом на 13 жовтня. Колеги з Deep State пишуть, було втрачено виступ на Комар. Логістика та утримання позицій були вкрай ускладнені, але через те, що ворог змінив акцент на іншій ділянці відтинку, то була змога утримувати дані позиції. Ну і ось бачимо, що відбулося, на жаль, але просування противника. Додають колеги з Deep State, що протягом останніх тижнів було важче, оскільки ворог почав здійснювати зачистки, що поступово призводило до втрати позицій. Частину позицій було просто знищено артилерією та дронами, всі бійці були поранені і дехто був змушений взагалі виходити своїми силами. Далі про ситуацію на Новопавлівському напрямку говорить Олег з позивним «Алігатор». Це комбат 3-го механізованого батальйону. Відтак, за його словами, ворог зараз нарощує кількість штурмів на Новопавлівському напрямку. Протягом останніх кількох днів атаки почастішали майже вдвічі. Додає, що ситуація досить таки складна. Підрозділи російських військ посилюють свої можливості особовим складом. Додається й техніка, каже, в зоні відповідальності його підрозділу окупанти поки не проводять механізованих штурмів, однак використовують броньовану техніку для проведення логістики, підвозу особового складу до точок спішування, а це за декілька кілометрів від умовної лінії бойового зіткнення. Ще він додає, що ворог почав використовувати мототехніку, що дозволяє йому, скажімо так, бути маневренішим, ну а ще під'їжджати до лінії бойового зіткнення для здійснення штурмів. Ще боєць каже, що відбулося, що точніше, здебільшого окупантам важко увійти в населені пункти, через це ворог намагається їх обходити. Вони взяли за моду, каже боєць, оголошувати про взяття населеного пункту, коли два ворожих піхотинці забігають і вішають свою ганчірку. Ну а далі про ситуацію на Покровському напрямку і біля самого Покровська. Артем Прибильнов, це начальник відділення комунікації 155-ї ОМБР, в етері Українського радіо розповів, що російський окупант живе в районі Покровська максимум тиждень. Ті, хто трішечки більше, все одно потім знищуються силами оборони України. Розповідаючи про битву за місто, яка триває вже, друзі, понад рік, навіть майже півтора року, Прибильнов каже, Я би назвав Покровськ для росіян суцільною м'ясорубкою. При такій кількості втрат вони постійно отримують все одно нове поповнення. Але, зауважує він, поповнення дедалі нижчої якості. Однак ситуація залишається складною. Противник, як і в минулі місяці, постійно намагається зараз проникнути крізь наші захисні порядки. І все це нагадує, за словами начальника відділення комунікації 155-ї, бої Першої світової війни. Така собі позиційна війна, коли жодна зі сторін не може зробити прорив і вийти на оперативний простір. Ну а ще відмінність війни з Росією – це технологічність і засилля дронів, по яких у силах оборони України та у росіян, за словами Прибильнова, паритет. Каже, що надскладна зараз ситуація з логістикою. Каже, що росіяни полюють на наші шляхи. Ось що розповідає, каже, і відзначає, що логістика, до речі, ускладнена з обох сторін. Розповідає, що доїхати до Покровська безпечно просто неможливо. Це має бути захищена броньована ціль, а до якої треба ретельно ще й спланувати операцію, враховувати погоду, час доби, контролювати небо всіма засобами і так далі. До речі, про ситуацію на Покровському напрямку теж обов'язково поговоримо. Утім, її не можна відмежовувати від того, що відбувається на Добропільському напрямку. А там, за словами військовослужбовця Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександра Мусієнка, зараз цей напрямок перетворюється для агресора на пастку. До речі, доводилося чути абсолютно різні думки. Я думаю, ви теж бачили про те, що там триває контрнаступальна операція. Дехто з військових експертів досить критично ставиться до такого формулювання, мовляв, контрнаступальна операція, ну, максимум, як можна це охарактеризувати, контрнаступальні дії. Але менше з тим. Отже, Мусієнко каже, підрозділи противника логістично відрізані від основних сил і засобів, перебувають в напівоточенні та не мають можливостей просуватися далі. Щоб розблокувати свої підрозділи, росіяни постійно залучають резерви, українські сили оборони натомість знищують ворога. Але варто зауважити, що кількісно противник, на жаль, як було від початку повномасштабного вторгнення, переважає сили оборони України. І якби у нас було більше можливостей, звичайно, що ті чи інші операції можна було виконувати набагато ефективніше. До речі, хотів би нагадати, вчора ми розповідали з колегою про бійців першого корпусу Національної гвардії України, якраз біля Добропілля. Вони відбили механізований штурм російської армії, знищили 16 одиниць важкої техніки, 3 мотоцикли та близько 8 десятків загарбників. Чому згадую ще раз про цей штурм і про відбиття? Воно було вкрай успішно. Звичайно, дуже якісно попрацювало і мінування, і дрони. Але бачимо, що росіяни зважуються знову ж таки використовувати на тих чи інших відтинках фронту техніку. З чим це може бути пов'язано? Ну, невже вони такі дурні, що не розуміють, що техніка інколи, а то й радше сказати, часто просто не доїжджає до лінії бойового зіткнення?
Ні, прекрасно розуміють, знають, але тут, вочевидь, вирішили, що вже настає та пора, коли дронам літати складніше, дронам бачити складніше і, відповідно, вражати техніку складніше. Ну, але не спрацювало. Тому що, ну, традиційно, коли посилюється вітер, коли туман, особливо зранку, або ж, скажімо, дощ, дронам, звичайно, складніше літати, складніше бачити і складніше цілити по ворожих об'єктах. Але, ну, поки що, як показали бійці Національної гвардії «Азов», це все вдається прекрасно робити. Тож росіяни можуть продовжувати. Так, далі поговоримо про ситуацію на інших напрямках. Куп'янськ у фокусі нашої уваги. Отже, малі групи російських військових порозбігалися майже по всьому правому берегу Куп'янська, і силам оборони України подекуди вдалося їх взяти навіть у полон, оточити або ж викурити. Про це розповів військовий оглядач Богдан Мірошников у своєму Telegram-каналі. Отже, він каже, якщо <clears throat> якось Куп'янськ знову зник з інформаційного простору, але ж ситуація там, ну, додам трішки інше слово, ніж використав Мірошников, дуже складна. Там не закінчилася аж ніяк. За його словами, в інформпросторі зараз Куп'янськ згадують тоді, коли ситуація там вкотре пахне смаженим, однак там ситуація залишається відверто дуже поганою. Наслідки захоплення міста можуть бути дуже серйозними, попереджає військовий оглядач. Ну і на цьому ми поставимо три крапки. Завтра розлогіше поговоримо про український південь, тим паче, що противник у навчальних центрах і на полігонах, розташованих на тимчасово окупованих територіях Криму, в деяких районах Запорізької та Херсонської областей готує нові штурмові групи з метою посилення атак на Оріхівському напрямкові. Тож про український південь, про виклики там будемо говорити завтра розлогіше, але сьогодні, звичайно, в нашому етері буде більше інформації. Вже попереду буде випуск новин, а далі спілкування з нашими воїнами. Саме вони знають, що відбувається в зонах їхніх відповідальностей, тож тримаємо зв'язок з нашими бійцями завжди. Залишайтеся з Апострофом.